Щойно повернулася з Брюсселя, де я мала також низку зустрічей із представниками як Єврокомісії, так і Європарламенту. І всі вони висловлювали такий обережний оптимізм стосовно того, що все-таки розраховують на те, що механізм підтримки України у фінансовому плані буде сьогодні погоджено. Хоча, на жаль, дійсно до останнього дня зберігається ця інтрига, і, на жаль, прем'єр-міністр Угорщини все ще продовжує наполягати на тому, що цей механізм має підлягати щорічному перегляду і щорічному, так скажімо, новому затвердженню. Колеги не дуже готові йти на такий крок, оскільки це не є практикою для перегляду, ну, ось таких довготривалих програм, але ця програма точно буде містити в собі, ну, умови для надання кожного наступного траншу Україні.